Всім привіт, всім привіт, там PSYCHO GIRL, всім привіт, там PSYCHO GIRL, коротше. Як завжди. Коротше, йдем. Я не знаю, що буду робити я, бо мені ноутбук так і не прийшов, такий ігровий. Ой, не прийшов, не прийшов. Розумієте? Це просто шок. Контент. Я зараз буду скаргу писати. Тільки дайте мені положити, бо, блін. Не відійди. Ладно. Зараз надіну, бо, блін, холодно, холодно, мене голосів, я далі не хочу хворіти. Холодно. Блін. Бо, блін. Я в шокі сама. Я зараз буду писати скаргу, все. Так. А, відкрила ти сам. А, воно сохранилось, збереглось. Так. Коментарі так. Пишу скаргу, де мій ноутбук ігровий? Де він? Чому ви його не доставили до мене додому його? Відправить. Ну ля, чому його не доставили до мене додому, я сама не розумію. Реально. Я просто хз. Ладно, пройдусь, поки мені не відправили повідомлення. О, знов на роботу. Ну, блін. Ти клінь. Я подивлюсь, що в других огородах є. Росте, росте, ну ладно, рости. Привіт, селяни в коричневому. Як ти припомнив, як це сказати? Його не доставили. Так, я писала коментарі, тільки що написала коментар, я гнівний, гнівний. І не знаю, чи мені відповідять на мій дзвонок. Потрібно, щоб мені подзвонили. Та ну тебе.
Реально. Я хотіла такий ноутбук, але казала, що немає його. Зараз почекайте. Все. Давайте, поки я спати. Ох, що ж хочеться спати, хочеться. Я заговорилась, вже вечеріє. Реально вечеріє. А поки що я спати. Ну-ну-ну-ну-ну. На добраніч, село номер 20. Ві-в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 і. Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві. Добрий ранок, село номер 20. Як? Як мені відповіли? А ну, це кидалово. Це кидалово. Це кидалово. Це просто трындець. Ладно. Що можна ще поробити? Я сама не знаю. Ну, це така погода холодна, холодна. А роботу вже не хочеться. Я сьогодні відпочивати хочу від роботи. Блін. Може прогулятися мені? Ну ні, що ж не хоче. Хочеться гуляти, ну холодно. Ну холодно гуляти мені. Так. То щось робити. Я візьму їди з собою, ну і води. Вдруг я захочу пити. Візьму хліба. Блін. Поїм зараз я, як смачний хліб, зараз я поп'ю води. І все, попила, і тепер можна йти далі. Наберу воду, щоб прогулятися. Щоб була вода і їда. Я йду в цю сторону, щоб гуляти. В ноги, кстати, мені не холодно. У мене тепле взуття, перше, і по-друге, теплі штани в мене. То мені взагалі ніяк не може бути холодно. Ніяк. По-перше.
Блін. Так гарно в природі, я втікла від суєти селянської. Втекла від суєти. Так тихо, спокійно. Блін. Було б ще надовго. Такий спокій. Водичка, на жаль, холодна. Зараз я... Боже, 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 холодно, холодно. Та ну нафіг все, я йду додому, от дуринда я. Дуринда. Блін, я боюсь, що я захворію, я почну хворіти, блін. <coughs> От горло першить, болить. Я змушена вернутися додому. Змушена вернутися. Блін, блін. Що буде моїми штанами? Я йду назад. Це просто трындець якийсь. Що я? Вдома зараз включу я отоплення, бо в мене вдома його нема. А як його включити? Зараз я піду візьму з магазину. Ой, із. Блін, із складу отоплення візьму, типа, і щось там пережарили хай. І тоді вдома буде тепло, тоді мені буде нормально, тепліше. Що є? О, це мені потрібно. І це хай буде. Що це хай буде. І це. А вугілля мені ще потрібно знайти. Вугілля. Вугілля мені потрібно. То я його шукаю. Де воно? Я не розумію, де воно?
Та пофіг, я буду досками переплавляти. Досками. Все, идем. Я йду додому, боже, холодно горло. Терпи, біжи додому, PSYCHO GIRL, реально. Я не хочу хворіти, скоро Новий рік, скоро, алло. Я ж Новий рік буду проводити що? Вдома хворіти? Та ні. Все, вдома і... Це так і... Це от сюди. Це от так і це от сюди. Все. Все, є отоплення. Ох, як мені тепло. Господи, тепло. <coughs> О, все, починаю хворіти я. І за дурості, що я залізла в воду. Просто трындец. Пока. Мені не відповіли, то я, блін, подивлюсь щось в комп'ютері, якесь аніме чи не аніме, так. Так, новини, що в світі коїться? В смысле, в смысле? Новий президент Майнкрафта? Ого. Ого. Що ще? Нічого такого важного. Ну ладно, виключить комп'ютер. Так. От, дзвоник. Ну, із друзей у мене друзів нема. Ладно, позвоню селянину в білом. Дзвонить. Привіт, селянин в білом. Як справи? Так, голос захрипший в мене. Я вмудрилася залізти в воду холодну і дойди з штанами холодними, мені вітер дув ноги в тіло, і так я захворіла. Так, я знаю, що скоро Новий рік, і я не хочу на Новий рік хворіти, не хочу.
Що в тебе такі за звуки такі странні, дивні? Пока. А ну, селянин від мене щось скриває, тає від мене селянин в білому. Реально. Тає від мене щось. Хм. Я не знаю, може він робить експерименти чи щось іще. Я не розумію, ну блін. Пора мені спати. Блін. О, зараз день, то я можу піти вигулятись. Говорити з кимось я можу. Що, все, я висохла? Штани висохли мої. Тому хай буде тепліше. Де селяни всі? Селяни, де всі? Алло? Тільки одного я бачу, двох і трьох. Привіт, селянин в коричневому. Та так, я стараюсь не хворіти, стараюсь, а так мене виходить чомусь хворіти. Коротше, скажу таке, я йшла собі, гуляла і хотіла потрогати, яка вода потрогати, холодна чи тепла. Казала, що вона холодна, ледяна. І я вийшла і побігла додому, мені в ноги вітер дув, тіло дуло вітер. І це я починаю хворіти. Пока. Я спати, все, я спати. Я йду додому, щоб поспати. Тепер я йду додому. У мене вдома така теплота буде, що просто капець. Всім на добраніч. Я навіть не тушу одне світло потушу. Я спати. Ві-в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 і. Ві-ві-ві-ві-ві-ві. Добрий ранок, село номер 20. Дома так тепло, затишно. Затишно. Хай буде тепло. Хай буде. Я навіть не хочу з дому виходити, не хочу. Прикольно, що мене так тепло. Я не хочу таку юду стало в мене вдома, що трындець.
Ой, хочеться прогулятися, не хочу сидіти на місці. Не хочу. І? Може, мені до мера пора піти, тільки подивитися, де він. Його вдома нема, мера, нема вдома. А де він може бути? Блін, а де він може бути? Коли потрібно, то він мені... Його нема вдома. Коли його не потрібно, то його нема вдома. Як так? Я сама хз. Блін. Як так? Може піти на роботу? Та ні, щось лінь. Щось лінь мені йти на роботу. Я ліпше піду до мера. Піду до мера. Тільки його я буду шукати. Буду чекати возле його дома, навіть дивитися, він дома. Його... О, він вдома тільки зайшов, тут тільки-тільки. Соплі не потрібно так. <clears throat> Тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук. Привіт, мер. Так я хочу тобі сказати, що наш рейтинг нашого села впав. До 15%, до 5% впав наш рейтинг. Що робити? Ну, я тебе розумію. Мер. Капець. Ну, як потрібно діяти? Ти сам не знаєш. Шкода. Так, я розумію, наше село не таке популярне. Ну, я постараюся його зробити популярним, наше село. Постараюсь я. І тоді рейтинг упаде, підніметься то з 15-5%, то до 30, то 40, то 50% підніметься наш рейтинг. Так. Ну, якось я придумаю підняти цей рейтинг, придумаю підняти його рейтинг нашого села.
Дякую, мер. Давай, пока. Ти що, до мера хочеш піти? Ладно, давай, йди до мера, давай, як ти хочеш так до нього. А я тобі не буду заважати вам. Заважати. Як мені підняти рейтинг? Як підняти? Я не знаю. Я сама хз. Ну, я якось придумаю я. Я постараюсь так напишу. Як мені підняти рейтинг нашого села? Номер 20. О! Рейтинг можна підняти любим способом, тільки перший. Я це GPT зараз сиджу. Є спосіб, який можна підняти. Це не все село з тих селянів, які тут є. Які вони привітні, показати, такі добрі і не агресивні. Мирні. Ну, ладно. А що другий? Другий спосіб — це показати всіх мешканців, які тут живуть. Показати. Коротше, я всі способи ефективніші, всі способи показує. Може, так і спробую я? Алло, давайте я так спробую зробити. Нам потрібно рейтинг підняти нашого села. Він упав і убиток у нас є. Ладно, я йду показувати наше село. Блін, хворіти починаю, це дуже добре. Так, це моя кузниця, це дом сусіда мого. Це мій огород. Огород мого сусіда. Колодязь, церков. Дом мера, дом селянів. Такий малий район. Селяни самі. Огород мій, яким я дивлюсь. Два моїх огорода, склад і дом одного селянина.
І самі селяни привітні такі, добрі, спокійні. Привіт, селянин в коричневому. Так, нічого, я знімаю одне відео, щоб рейтинг нашого села піднявся. А тут мало селянів живуть. Реально. Почекай, почекай, я тебе заражу. Я хотіла б чихнути, але не вийшло. Я знаю. Давай пока. Вот, я пшихнула, блін. Хоча б я їх не заразила. Реально. Все, пшихаю, нос в мене забитий. Все, покупалась ваша PSYCHO GIRL у холодній воді. Покупалась. Що ще мені положить, що мені таке вдома мене холодно. Зараз піду на склад. А я піду на склад, щось візьму я. І... Що ще є на складі? Ой, це візьму. І це візьму я. І це візьму я. І це. Хай два я візьму, бо вугілля я щось не можу знайти, не можу. Странно, де воно? Я сама не знаю, де вугілля. Я сама не знаю. Бляха. Бляха-муха. У мене вдома так холодно, що просто трындець. Замість того я іще опалювати буду. І ще це так. І ще це. Так, все, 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 опалення є, дома не мерзну я, тепло. Так. Може тут є вугілля? Нема, а тут теж нема вугілля. Ну де воно?
Я сама в шокі. Все, голос сідає мене, все. Хворіти я починаю. Все, я спати. На добраніч. А, ще на ніч. Все, я спати. На добраніч. Ві-ві-ві-ві-ві. Ві-ві-ві-ві-ві-ві. Добрий ранок, село номер 20. Добрий ранок. І кому мені би ще позвонити? Я не хочу виходити з дому, бо, блін, на вулиці холодно, холодряга. А я вийду. Я вийду, хай буде. Вийду, як буде, як і буде. Та ну. Вийду зараз, все, тепер можна з кимось поговорити. О, привіт, селянин. Сірий. Як справи? У мене голос такий сівший, що я захворіла. Історія. Я пішла гуляти вчора чи позавчора і я наступила на воду холодну, хотіла перевірити, тепла вона чи холодна. Казала, що вона холодна. Я вийшла і додому бігла, як могла. Я. І захворіла. У мене дуло в тіло, моє вітер дув, і що плюс ноги. Дув вітер, що я так і захворіла я. Я знаю, я розумію, що скоро Новий рік, і то я не хочу хворіти, не хочу, хочу виздоровіти, бути здоровий. Це мені потрібно. Я боюсь тебе заразити, але реально, я вийшла хвора така вся. На вулицю подихати воздухом. Ну, ось мені холодно. Так. Ладно, пока я грітися. Реально, мені на вулиці стало холодно, бо, блін, я хвора, по-перше. Я не знаю, яка в мене температура. По-друге, і голос ви чуєте сівший. Коротше, сідає він в мене. То я йду бистренько додому, щоб відігріватися. І нікуди я не вийду, все. Все, я нікуди не вийду. Вдома мене тепліше стало. Так. Я не хочу нікому надоїдати, то я включу новини, так. Ютуб, і що в Ютубі мене робиться?
Оу. Ліпше не дивитися. Ладно, я закругляюсь. З вами була PSYCHO GIRL, всім пока. З вами була PSYCHO GIRL, всім пока.